Hi guys!
Усім привіт!
Ви на каналі Sweet Collection.
І сьогодні ми разом з вами розпакуємо Doorables Disney Академія.
Академія.
Так, 45 фігурок у цій колекції. І у нас є такі дві коробочки, у них може бути 5, 6 чи 7 фігурок.
Так.
Що ж, зараз поглянемо, скільки у нас фігурок в першій коробці. Так, вона вистояла.
<laughs>
Так, ось так вона відкривається. Тут також не видно.
Смужка. <laughs>
Цю смужку можна отак відірвати. Так, і знизу також. Ось. І відкриваємо. Трам-парарам!
5.
5 фігурок. О.
Так красиво зроблено, як фотографії ніби, які клеять такі альбоми там, пов'язані з навчанням.
Ну, не дарма, це ж академія, студенти, випускники.
Так. До речі, іменно ця більша коробочка називається «Кампус». Команда кампуса чи щось на кшталт цього. <laughs>
Так, давай, ти відкривай першу фігурку.
Добре. Так, я почну звідси. <laughs> Так, такі красиві бусково-білі пакетики.
Давай, можливо, я отак приберу.
Так, номер 42.
40.
<laughs> Так, і тут <laughs> це Керміт.
І тут у нас хто це, хто це, хто це? Так, це у нас ось він.
Так. Він з серії Пепраллі. Ось, ось.
О, ось, ось.
<laughs>
Не видно було.
Я так розумію, це типу як трупа музична, чи щось на кшталт цього.
Можливо.
Група підтримки. <laughs> Так, ось такий гарненький.
Музичний гурт. Так, я відкриваю другу комірчинку. І тут у нас 22.
<laughs> Цікаво.
Я думала, знову 42.
<laughs> Ого!
Стіч.
Нічого собі, який він!
Стіч у нас хто? Ось він.
О, вау!
Це у нас спортсмени.
Так.
А, до речі, а де чек-лист? Він має бути...
Посередині десь має бути, як завжди.
Ага, добре. Знизу. Бажано діставати.
Так. О!
Оу!
Нічого собі! <laughs>
Щось вони перестаралися.
Так, тут у нас 25. Мікі!
Мікі, Мікі, Мікі.
<laughs> Який він класний.
З прапорцем.
Ну, він студенти.
А де він?
Ось.
Стоп, а тут білий у нього прапорець?
О, до речі!
Тут білий прапорець, а у нас червоний.
<laughs> Я в шоці. Цікаво.
Дуже він класний. Він вболіває, мабуть.
Так, я тоді посередині.
Угу.
Тут має бути чек-лист. Ось він, нарешті.
О.
Його ще потрібно звідси дістати.
<laughs>
О, давайте розпочнемо з чек-листа. Так, тут у нас професори. Тут у нас...
Студенти.
А, бо там не тільки студенти писали.
Ні, ну так це назва.
Так, тут музиканти.
Пепралі, ото що я казала. Типу група підтримки, щось на кшталт цього.
Так, тут у нас творці чогось прекрасного.
Вау, клуби, це дуже класно.
Так, а тут спортсмени.
Так. <laughs>
Так, пакетик номер 18. Так, якийсь він дуже незвичний. Передаю естафету.
Добре. Він реально якийсь дуже цікавий на ощуп.
Фішка в тому, що тут кожна фігурка в пакетику, а в цьому пакетику прощупується, наче їх дві, або фігурка зламалася.
<laughs> Воно якось ніби...
Ну, відкривай, зараз будемо бачити. Так, тут у нас хто це?
<laughs>
Хто це?
Що?
Це у нас два гуфі.
Я просто в шоці.
А він, ось він.
Там, де атлети. Що?
Дві одинакові фігурки в пакетику.
В одному пакетику таких хто-небудь бачив взагалі?
Дві однаковісінькі.
Дві однакові фігурки в одному пакетику, я просто в шоці.
Ну що ж, Гуфі, приєднуйтесь.
Одного гуфі тобі, одного гуфі мені.
Так.
Я в шоці.
І я вже відкрию останній пакетик. Раз так.
Капець.
Так. Цікавий спосіб діставання. Так, цю коробочку вже можна.
Але в нього дуже красиво очі сяють Гуфі.
Так, тут 10-й номер. І це у нас під 10-м номером
Тіана?
Тіана
Вона з клубів, швидше за все.
з ложечкою.
<laughs>
Красива така.
Прикольно.
Так, приєднуйся, Тіана. Так, другу коробочку відкриваєш ти.
Але з Гуфі я в шоці до сих пір. <laughs> Та, друга коробочка.
Так, дві фігурки в одному пакетику — це бонус.
Так, ось тут смужка.
Ще якби були різні, то було б взагалі чудово.
Угу. Ой. <laughs>
Ну, бачиш?
Ну, якось так дивно трішки відкривається.
То зручніше робити так, як я.
О, да, ось так. Брала і просто <laughs> відривала.
Дуже реально щось вони не проробили цю смужку. Вона тут закінчується завжди, і вона типу як шматочками відривається, а не повністю. <laughs> Я в шоці. Та, щось вони намудрували так з новим цим відкриванням.
Ну, нічого, і цей етап відкривання також закінчиться.
<laughs>
Давай я сміття приберу.
Вони в академії зробили кардинально інше пакування, хотіли зробити.
А давай ось так спробувати.
<laughs>
Так, як робила я.
Ага. Та, так легше насправді, бо щось.
І просто відірвати.
<laughs> І зверху, зверху.
І також з цієї сторони.
<laughs> Щось вони хотіли в академії зробити не.
Бо тому що... О, ось так.
О, отак воно відкривається добре. <laughs> Так, і прам-парам.
2, 4, 6.
О! Вау! <laughs> Клас! Супер. Все відкриваємо. Так, тут у нас Паскаль зображений, тому відкриваємо тут.
Так.
Ого! Тут щось дуже-дуже-дуже масивне.
Товсте.
Прям дуже. Аж цікаво вже, хто це.
Ой! Вона вистрибнула.
<laughs> Що відбувається?
Це Міс Пігі.
Так, ну це з компанії Керміта. <laughs>
Міс Пігі теж з музикального колективу музичного. Вона на чомусь грає.
Але вона така величезна просто була в цьому пакетику, капець.
І важка. Так, я хочу знизу. О, тут уже нормально пакетики розміщені. Так, 26.
Ага, до речі.
А в тебе? Так, і у мене хто це?
О!
Хто це?
Це Дейл!
Дейл. Це у мене Дейл.
Клас!
Який красивий Дейл.
Класно. <laughs>
Так, тобі коробку.
Ой, дякую. Я відкрию посередині. <laughs> Ой, що ж воно так відкривається? Чек-лист.
Так, нехай буде там.
Так. <laughs> А то навпаки щось досить невелике. Та, 15.
15-й номерочок.
О!
Це Джин.
Джин!
Джин у нас рідкісний, він з клубів.
Нічого. О, він дуже рідкісний.
Так.
Вау. Клас, він з клубу фокусників. <laughs> Зараз буде фокус нього зникнення.
Угу.
<laughs>
Спочатку фокус з налаштуванням камери.
Ага.
Так. Тут пакетик номер 33. І в пакетику номер 33. Хтось у нас
О, Мулан.
знову? Ні, то була Тіана.
Так. Вона з студентів.
З квіточкою.
Красива така.
Угу, незвична така для Мулан.
Угу. До речі. <laughs>
Так.
Так, я відкрию отут зверху. Так, це у нас перший.
Перший номер.
Вау! Вау, прямо ж цікаво, хто тут. І тут. О! <laughs>
Нічого собі.
Я в шоці!
Хитромудра, декан.
Це міс... Та! Це міс Хитромудра, декан Хитромудра.
Декан хитромудра.
Дивіться, яка вона просто.
Красиво зроблено.
<laughs>
Ці всі її ніжки треба було добряче постаратися.
Капець, я її дуже хотіла. Вау, вона дуже класна.
Так, нам би ще тиранозавра Рекса.
Я в шоці. Та, патізавра Рекса, <laughs> веселозавра.
І остання ячейка, комірчинка з номером 28. Номер 1 не дарма був, вона справді дуже крута лідер.
Угу. Теж про це подумала. Це дуже круто.
Так. Це не Рекс.
<laughs> Так.
Це Бель.
Вона в нас студент.
А вона, звичайна, як звичайної серії.
<laughs>
Так.
Вау.
Скільки в нас? 3, 6, 9, 12. А чому 12? А, бо дві фігурки в одному пакетику, ніяк не можу зрозуміти, як це.
Гуфі. Та. <laughs>
Але це було весело і щось незвичайне.
Угу. Таки перший раз бачу.
Так, отож, такі чудові фігурки в серії Академія від Disney Doorables.
Так.
Дякуємо вам за те, що переглядаєте і є завжди разом з нами.
<laughs>
Дякуємо за вашу увагу. Всім до нових.
Так, всім до нових зустрічей. <laughs> Bye!
Па-па!